В ніч на 4 вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, в результаті атаки російських БПЛА по населених пунктах Чугуївського та Лозівського районів Харківщини виникли пожежі. У селищі Малинівка Чугуївського району влучання прийшлось на приватне подвір'я. Горів житловий будинок та легкові автомобілі. Постраждали 5 цивільних людей. Вони отримали легкі тілесні ушкодження та гостру реакцію на стрес. Загалом у результаті нічної російської атаки зафіксовані 4 пожежі на території цивільного підприємства та інфраструктурних об'єктів, повідомили у ДСНС України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 84 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано 180 бойових зіткнень. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 55 штурмів, на Лиманському – 41. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбили 5 атак росіян, на Південно-Слобожанському – 11. На Куп'янському напрямку вчора було 6 атак, на Сіверському – 8. 7 бойових зіткнень було на Краматорському напрямку, на Торецькому – 10. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 18 атак, на Оріхівському – 2, на Придніпровському – 1. Загалом напередодні противник завдав 4 ракетних та 63 авіаційних удари, застосувавши 28 ракет, скинув 118 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 5088 обстрілів, зокрема 25 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 6104 дрони «Камікадзе». Тим часом ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 артилерійські засоби противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 840 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 бойові броньовані машини, 43 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 261 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 22 ракети, 92 одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Лера, як жінка? Які поранення?
Середня, стабільна, масовані кровотечі зупинили.
Кожний виїзд – це все не дарма. Ми виїжджаємо, ми рятуємо.
Подъезд!
Все, падай.
Саме найдорожче і найголовніше, що в нас є, це життя. Родом я з Донецької області. В поліції я працюю з 2018 року. В поліцію я хотіла потрапити з самого дитинства, оскільки в мене більшість членів моєї родини працюють в органах внутрішніх справ. Я працювала на той час на посаді помічника слідчого відділу поліції номер 3 в місті Лиман. Нас підняли всіх по тривозі та повідомили, що настала війна і треба бути готовими до всіх реалій цього життя і війни, супротив ворогу надавати, допомагати місцевим мешканцям. В підрозділі «Білий Янгол» я працюю з 22-го року, з грудня місяця. За покликом душі, серця допомагати людям, оскільки ми розуміли, що ми потрібні людям і треба їм допомагати. Пройшли спеціалізовані курси з наданням домедичної допомоги.
Прямуємо до населеного пункту Зарічне для евакуації родини з дитиною.
Саме важче вивозити поранених дітей. Це є евакуації, які ми просто там, де населені пункти, де без зв'язку, де люди не можуть до нас вийти на зв'язок. Ми заїжджаємо туди з проведенням профілактичних заходів з евакуації, спілкуємося з людьми, і люди до нас звертаються. Також надходить інформація після обстрілу, і ми виїжджаємо, також евакуюємо таких людей. Вчора ми їздили по Лиманській громаді Краматорського району, населений пункт Закітне. Звідти люди знайшли зв'язок, дякуючи Богу, що вони вийшли на зв'язок, що у нас було розуміння, до кого їхати. Цілеспрямовано це було. Він ще встиг облетіти автомобіль, це було видно, що це був не військовий автотранспорт, це був той транспорт, який приїжджає за цивільним. І навмисно вдарив прямо в передню частину автомобіля, в лобове скло і з боку водія, щоб вивести автотранспорт повністю з води. Так, отримали легку контузію, але це нас не зупиняє, далі ми продовжуємо працювати і далі допомагаємо людям.
Подяки людей, яких ми врятували, яких нам вдалося все ж таки вмовити, вони виїхали, зараз вони перебувають в більш безпечних регіонах нашої країни. Ми з ними постійно, з більшістю людей і з ними на зв'язку, і вони телефонують майже щодня, що вони вдячні нам за те, що ми врешті-решт їх вмовили і дали змогу дітям жити в більш безпечному місці, а не перебувати на лінії зіткнення, коли діти не мають дитинства, коли дитина не може просто вийти на дитячий майданчик, погуляти безпечно.
Все буде нормально.
Ну, я на тебя надеюсь, что ты мне поможешь.
Ми в 23-му році вивозили хлопчика Ростислава. Ми до них приїжджали, до їхньої родини, вмовляли, що виїжджайте, не залишайтеся там. І вже коли ми вивезли, евакуювали цю родину, Ростік підходить, каже, можна я вам щось скажу? Я вас так люблю. <laughs> Каже, я вам так давно хотів сказати, я вас так люблю. І це так, ну, по-доброму, по-теплому було, і досі я його пам'ятаю. Батьки, племінниця, мама. Та всі переживають, всі розуміють, де я. Сильно мама хвилюється, племінниця хвилюється, ну, батько, брат. Брат кожного дня мені пише, дзвонить. Тому є кому <laughs> хвилюватися. Я за них хвилююся, звісно, і вони за мене. Бо я сама менша з братів-сестер. Дуже несподівано, скажімо так. Дуже несподівано. Я навіть і не очікувала, що я можу в якусь номінацію потрапити. Я вважаю, що я роблю просто свою роботу. Дуже приємно.
Якщо ви не згодні з рішенням експертної команди щодо результатів оцінювання вашого функціонального стану, ви маєте право його оскаржити. Подати скаргу можна паперово, поштою або через лікуючого лікаря онлайн. На оскарження дається 40 календарних днів з моменту надсилання витягу з рішення. Якщо строки пропущено, можна подати клопотання про його поновлення протягом 10 робочих днів після припинення поважних причин. Центр оцінювання може розглядати скаргу до 30 днів і може підтвердити рішення, скасувати його чи ухвалити нове. У разі незгоди з ухвалою ви можете звернутися до суду протягом 6 місяців з моменту отримання рішення.
Служба безпеки блокувала на Житомирщині схему незаконного звільнення з військової служби за станом здоров'я. За даними слідства, схему організувала місцева адвокатка разом зі своїм сином, колишнім військовим. Родинний тандем діяв у чіткій координації. Син підшуковував потенційних клієнтів серед військовослужбовців і самовільно залишивших свої військові частини, а адвокатка залучала знайомих лікарів для оформлення фіктивних медичних документів.
Фігуранти за гроші організовували військовим тяжкі або невиліковні діагнози, які ставали підставою для визнання їх непридатними чи обмежено придатними до подальшої служби. Вартість такого пакету становила 8 тисяч доларів США. У межах кримінального провадження задокументовано факт, коли спільники пообіцяли допомогти військовослужбовцю з осколковими пораненнями ніг оформити фіктивні діагнози. Після передачі авансу клієнт отримав детальні інструкції щодо лікувань та обстежень, необхідних для підготовки підроблених документів. Співробітники СБУ поетапно задокументували злочини фігурантів і затримали сина організаторки на гарячому, коли він одержував фінальну частину хабаря. Одночасно за місцем роботи затримано адвокатку. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили, крім документів, які підтверджують злочинну діяльність, більше 1,1 мільйона у гривневому еквіваленті. Наразі на підставі зібраних доказів обом затриманим повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх учасників схеми.
Уявляєте, гроші, які мали працювати на російське онлайн-казино, тепер підуть на українську армію та економіку. Домогтися такої рекордної спецконфіскації вдалося завдяки злагодженій роботі ДБР та інших державних структур. Адже понад 2 мільярди 800 мільйонів гривень, що належали казино «Пінап», були стягнуті в дохід держави. До Міністерства фінансів передано 2 мільярди гривень у військових облігаціях, які допоможуть зменшити державний борг. Ще 825 мільйонів гривень одразу пішли до бюджету. З них 217 мільйонів – це прибуток від управління арештованими коштами. Втім, це не стільки про цифри, як про гроші, які тепер працюють на незалежність України, а не на російський бізнес.
Я написав у Фейсбуці ДСНС, буквально через 5 хвилин мені подзвонили, сказали: о, дякую, ну, добре, що ви знайшлися, приїжджайте, забирайте Джеську. Знайшов її маленьким цуценям, вона просто на вулиці була, вона жувала якийсь пакет. Вона ще зовсім маленька була, ну це десь років 8 або 9 тому. Приніс її додому, вона там з нами десь пару років, мабуть, пожила, а потім підросла вже, батько забрав до себе на стоянку.
Мене звати Віталій, я народився здоровою дитиною, але в 2009 році моє життя змінилось. У віці 2 років я отримав травму хребта внаслідок того, що я випав із 7-го поверху. Операції, лікування і реабілітації не дуже допомогли, але давали наснагу і мотивацію покращуватись. Я хотів би професійно займатися перекладом книжок, фільмів, мультфільмів. Це в кайф робити. Повномасштабне вторгнення, яке посилило мій патріотизм, така наснага була вивчити українську мову, ну і її популяризувати. У мене є мрія поїздити на автомобілі, але, на жаль, в мене немає змоги цим зайнятися. Але дякуючи комп'ютерним іграм, то в мене хоча б у віртуальному світі є можливість досхочу їздити. У мене немає таких обмежень. Єдине обмеження – архітектура будівель, якісь пандуси чи ліфти для кращої доступності.
Юні житомирські танцівники із народного художнього колективу шоу-театр «Клем» гідно представляють Житомир на міжнародних конкурсах і фестивалях, здобуваючи призові місця та впевнено виборюючи першість.
Цьогоріч шоу-театр «Клем» привіз перемогу і кубок переможця з міжнародного фестивалю «Слов'янський вінець» у Болгарії. Діти гарно відпочили, гарно позасмагали, була насичена екскурсійна програма. Тобто ми намагаємось поєднувати творчі виступи з цікавим дозвіллям. Саме в Болгарії третій рік поспіль разом з нашою керівничкою Олександрою Загребельною, нашою випускницею, діти чудово виступають на сцені, вони проводять чудово час своє дозвілля. Яскравим підтвердженням цього є яскраві світлини і яскраві враження наших вихованців. Вони плавали у басейні, вони купалися в морі, вони закопували один одного в пісок, вони чудували, вони насолоджувалися літом. Ну, на те воно і літо, і на те ми, як керівники, маємо зробити дитинство наших вихованців щасливим і яскравим. Також цьогоріч скарбничка нашого колективу поповнилася ще однією нагородою, спеціальним призом. Називається Міжнародний фестиваль «Зірочка засвітись», і ми отримали спеціальний приз саме в театральному жанрі. Тому дуже приємно, коли ми беремо участь у професійних конкурсах, де міжнародне журі незалежне може подивитися на майстерність наших вихованців шоу-театру «Клем», ну і гідно їх оцінити. Це дуже приємно, це дає наснагу нам працювати далі, чим ми і займаємось.
Керівник шоу-театру Олександр Нічаєв говорить, колектив намагається відвідати якомога більше конкурсів.
На карті виступів шоу-театру «Клем» вже налічується 30 країн. І тому кожна країна – це новий досвід, кожна країна – це нові враження. І для наших вихованців, і для керівників це новий ступінь розвитку.
Із початком нового навчального року стартує і новий набір до народного художнього колективу «Шоу-театр Клем».
Ми навчаємо акторській майстерності, сучасній хореографії, вмінню бути на сцені, і вас чекає дружній, класний колектив. Окрім виступів на сцені, ми проводимо цікаве дозвілля, тому приходьте до нас, ми чекаємо усіх дітей та підлітків віком від 7 до 17 років. Шоу «Театр Клем» створює яскраві шоу-вистави на основі яскравих костюмів, пародій на зірок, сучасної музики і непередбачуваних шоу-ефектів. Тому, коли глядач приходить на наші концерти, він отримує позитивні враження, яскравий сплеск позитивних емоцій, гумор і так далі. Тому і заняття в нашому колективі проходять дуже весело, цікаво. Діти до нас приходять з задоволенням
Також шоу-театр «Клем» одним із перших у Житомирі почав займатися синхробуфонадою, тобто пародійний виступ під фонограму, де артист із максимальною точністю відтворює оригінальний номер.
і маємо успіхи саме в пародіях на зірок. Нещодавно відбулись благодійні концерти зірок української сцени, де шоу «Театр Клем» були на одній сцені з Зібровим, Білоножко і багато інших українських зірок. Наші вихованці мають досвід виступу на професійній сцені з професійними акторами, співаками і танцюристами. І тому вони бачать, що таке справжній артист. Добрий, відкритий, позитивний, професійний. І тому цьому всьому ми навчаємо наших вихованців.
Усі заняття безкоштовні. На початку літа у Народному музеї «Ремісничий двір» відкрилася нова локація з експонатами, які пов'язані з виноробною справою.
Взагалі виноробство в нашій країні має таку багатотисячолітню історію. Ось, і, на жаль, на Поліссі в нас тут такого промислового виноробства не було. А якщо ми візьмемо Закарпаття, візьмемо південь України, то це було досить сильно розвинено, в тому числі і Крим. Ось дані експонати у нас це в основному Закарпаття.
Перший етап заготовки винограду починається із діжи, де виноград відстоюється 3-4 дня.
І пропускається через ось цю дробарку. Засипається, прокручується. Звісно, дробарка стоїть над іншою ємкістю, після чого подрібнений виноград відправляється в прес. Завдання цієї дробарки і майстра, який це все робить, щоб не побити кісточку, тому що як буде побита кісточка, буде гірке вино.
Далі подріблений виноград кладуть до пресу.
Його вичавлюють. Знов я наголошую, пресу близько 200 років, більше 200 років. Повністю зроблений вручну, і металева частина зроблена вручну, і Дерев'яна частина зроблена вручну. Дерев'яна частина зроблена саме із дуба.
Вичавлений сік заливають у дерев'яні діжки.
Ось це діжки, в яких зберігалося вино. Зараз вони стоять вертикально, взагалі правильно, в погребах вони лежать горизонтально. І для того, щоб туди залити вино, існує ось такий цікавий предмет, називається лійка. Бачите, він ставиться на діжку ось так, якщо вона горизонтально лежить, ставиться на діжку. І ось цим носиком заходить, ось я покажу на цій діжці. Діжка лежить ось так, і ставиться на неї оця лійка. Для чого? Щоб ця трубочка тонша, і щоб коли заливається сік, щоб виходило повітря з діжки.
А це не менш важливий верстат для виноробів. Завдяки ньому виготовляються кілки для вирощування винограду.
Сюди подається квадратний брусок, фреза його обточує, і на виході ми отримуємо кілок в діаметрі 7-8 см. Після чого їх загострюють і використовують на виноградниках в якості опор. Там, де вирощується сортовий виноград, не допускаються ніякі стовпчики, окрім дерев'яних. Матеріал використовується акація. Це практично у всьому світі до сих пір на виноградниках, де вирощується виноград і виготовляється сортове вино, використовуються тільки дерев'яні стовпчики.
Нині на Житомирщині та на Поділлі з'являються сучасні винороби, які виготовляють вино.
За рахунок того, що йде глобальне потепління, у нас вже починає рости виноград. І появляються вже такі крафтові винороби. І це приємно, і появляється дійсно реально смачне, якісне вино.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 5 вересня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 12, вологість повітря 41%, вітер східний зі швидкістю 2,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.